Цієї ночі низка російських міст знову опинилася під атакою дронів. У пабліках, зокрема, пишуть, що горить нафтобаза поблизу аеропорту Сочі. Також про масовану атаку безпілотників заявила влада Воронезької області, а в Нижньогородській області горіло в районі НПЗ. Тим часом російське Міноборони звітує, що збило аж 93 дрони в небі над сімома регіонами Федерації. Більше розкаже Олександр Мужичук.
У Сочі лунають сирени повітряної тривоги. Над містом чути вибухи. Аеропорт, що розташований в Адлерівському районі, повідомляє про зупинку роботи.
А что там горит?
Аэропорт! Алло, Валера, тут пиздец, третья ракета летит.
Третья. Третья, третья.
В Сочинському аеропорту запроваджують так званий план «Килим», затримують десятки авіарейсів. Приблизно за кілометр від летовища розташована нафтобаза «Роснефть», «Кубаньнефтепродукт».
Нефтебаза горит, прилетело.
Это авиационка, где аэропорт. Вон горит все.
Мер Сочі та губернатор Краснодарського краю звітують, що українські безпілотники атакували нафтобазу. Місцевий оперативний штаб повідомляє, там горить резервуар із нафтопродуктами обсягом 2000 кубометрів.
В Адлерському районі уламки безпілотника потрапили до цистерни з нафтопродуктами, внаслідок чого сталося загоряння. Ліквідацію наслідків пожежі вже розпочали. На місці працюють 127 осіб та 35 одиниць техніки.
У пабліках повідомили, що атака безпілотників почалася після 2-ї години ночі за місцевим часом. У Сочі пролунало понад 20 вибухів. У мережі з'явилися кадри великої пожежі в місті.
Попали.
А це вже кадри з Воронезької області. Про масовану атаку безпілотників каже місцева влада. Спочатку були повідомлення про два вибухи, а згодом стало відомо про понад десяток. Напередодні українські дрони, нагадаю, атакували військові об'єкти в ряді регіонів Росії та НПЗ у Самарській та Володимирській областях. Останній НПЗ є магістральним і входить до системи газопроводів, що належить «Газпрому» і транспортує блакитне паливо з Туркменістану. Як нам повідомили наші джерела в спецслужбах, робота газогону зупинена на невизначений термін. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.